В гарному сенсі цього слова долучаємо Олексія Гончаренка до нашої розмови. Пане Олексію, мої вам вітання, народний депутат від фракції «Європейська солідарність».
Вітаю вас.
Рада вас вітати. Дякую, що знаходите час.
Навзаєм.
Пане Олексію, говоримо із пані Вікторією про те, що не все втрачено із Болгарією, що все ж таки можемо добудувати Хмельницьку атомну електростанцію завдяки тому, що нам не вистачає, і купити атомні енергоблоки із Болгарії. Каже пані Вікторія, що президент України спілкувався, коли був з офіційним візитом у Болгарії. Наскільки вам видається вірогідним сценарій, що все ж таки вдасться дотиснути Болгарію?
Я от почув трішки, і пані Вікторія сказала «оборудка». Мені здається, що це найкраще слово, яке характеризує всю цю історію. Не знаю, нащо дотискати Болгарію, нащо купляти старе обладнання в Болгарії російського виробництва чи частково російського виробництва.
Угу.
Я взагалі не розумію, про що ми говоримо, коли сьогодні, якщо є якась зайва копійка, вона сьогодні має піти на Збройні сили, на те, щоб вистояти, особливо в умовах, коли американської допомоги військової нема, і ми бачимо, що йде те, що ще Байден дав, нових пакетів Трамп поки не дає, дай Боже, щоб це змінилося, але поки не дає. В цих умовах займатися, купляти реактори і входити в велике атомне будівництво, що займе роки, і через роки, можливо, ми отримуємо, я не бачу в цьому жодного сенсу. В кожній людини є своя точка зору. Моя точка зору, що це безумовно оборудка, яка нікому не потрібна. Слава Богу, що вона не взлітає. Дотискати Болгарію абсолютно тут не треба. Треба краще ці гроші направити туди, куди вони потрібні, для того, щоб зберегти країну, або допомогти тим людям, які є люди, які на межі живуть. Люди, які виховують дітей, отримуючи 860 гривень на місяць на дитину до 3 років, або люди, які отримують абсолютно жалюгідні, на жаль, і пенсії. Тому якщо цим людям, якщо в нас є десятки мільярдів гривень на такі движення, то краще їх направити на більш потрібні речі. Це моя думка.
Почули, пані Вікторія.
Я не можу погодитися з паном Олексієм. І, до речі, наша позиція тут завжди відрізнялася, тому що як людина, яка відповідає зараз за підкомітет з енергетичної безпеки, я дуже добре розумію, що енергетика є таким двигуном економіки. І якщо ми не будемо сьогодні вкладати кошти в енергетику, якщо в нас не буде достатньо потужностей енергетичних, то, на превеликий жаль, розвитку в нас не буде. А якщо не буде розвитку, то про що ми говоримо? То сьогодні так можна проїсти ті кошти. Я не говорю про фронт, то інше. Так, нам потрібно вистояти, але чи вистачить нам тих грошей? І, до речі, якщо в нас не буде працювати економіка, якщо в нас не буде виробництва, і зброї, і ракети, всього іншого, чи зможемо ми захищати нашу країну далі? А якщо не буде вистачати енергетики, то якраз не зможемо. Тому так, дві різні точки зору. Я дуже сподіваюся на те, і, до речі, я сказала оборудка в гарному сенсі цього слова. Тому будемо сподіватися, що все ж таки нам вдасться домовитися з нашими болгарськими партнерами, і ми зможемо побудувати величезну тут можливість зараз для енергетики в декілька разів дешевше, чим якщо ми будемо використовувати щось інше. Якщо говорити, до речі, про теплову генерацію, про зелену генерацію, от ви знаєте, дуже багато ми можемо чути про те, що так, на сьогодні нам необхідно просувати зелену генерацію. Ми з вами, Діно, починали з того, що так, це необхідно робити обов'язково.
Так.
Тут я, до речі, хочу подякувати пану Олексію за те, що він якраз і очолює таке міжфракційне об'єднання. Він працює над тим, щоб в нас було більше зеленої енергетики. Але давайте ми на цифри також подивимося. Для того, щоб додати додатковий мегаватт зараз зеленої енергетики, це буде коштувати в десятки разів більше, чим додатковий мегаватт, наприклад, теплової енергетики. Тому так, в довгостроковій перспективі працюємо на те, щоб в нас була зелена енергетика, але обов'язково з зберігачами енергії, накопичувачами. Тому що не можемо залежати тільки від вітрової та сонячної. Але в середньостроковій і в короткострокових перспективах, мені здається, нам необхідно робити все для того, щоб в нас ще працювала і атомна генерація, і теплова генерація.
Зафіксували тему для роздумів, залишаємо, але маємо ще декілька питань, які потрібно обговорити. І це, що стосується обмежено придатних. Розумію, що такого слова вже немає, але принаймні 99% визнали придатними до військової служби більшість українців із статусом обмежено придатний, пройшли повторну військову лікарську комісію. Народний депутат Веніславський про це заявив. Із них 50% визнані придатними до служби без будь-яких зауважень. Інша половина придатними із певними застереженнями. Давайте почуємо пряму мову.
На сьогоднішній день ті громадяни України, які були до набрання чинності закону, яким ми скасували поняття обмежено придатних в мирний час, вірніше, обмежено придатних в військовий час, непридатних в мирний час, і запровадили або придатний, або непридатний, пройшло повторне ВЛК для того, щоб бути визнаними або придатними, або непридатними, більше половини тих, хто свого часу був визнаний обмежено придатним.
Пане Олексію, це правда? Це може бути десь біля правди, чи це маніпуляція медичними висновками?
Я поняття не маю, в мене немає цієї статистики, але боюсь, що це цілком...
Але ви ж багато спілкуєтеся з...
Але боюсь, що це цілком може бути правдою. У нас, в принципі, знають люди, що на ВЛК непридатних не буває. У нас людина може не мати кінцівки, не мати ока ще, і все визнають, у нас всі придатні. І відбувається це протягом хвилин. На жаль, об'єктивних ВЛК, ну, знов є різні, звичайно, люди, але в цілому в нас всі придатні. Це загальний підхід такий. А далі починаються величезні проблеми, коли ці начебто придатні, коли наші ТЦК, які займаються бусифікацією і надалі цим займаються, хапають людей, просто виконуючи план. Їм байдуже, в якому стані ці люди, який стан здоров'я, що з ними. Вони везуть цих людей потім кудись. Їм головне, там треба, от був план на сьогодні 20 людей, от, будь ласка, отримайте 20 людей. Далі виявляється, що з цих 20 людей 15 ні до чого не придатні, в трьох є документи, що їх навіть і хапати не можна було, ще в одного, там ще якесь щось, і, можливо, з цих людей одна людина, врешті-решт, кудись доїде. Це сьогодні та ефективність роботи, яка є. На жаль, в нас абсолютно викривлена система мобілізації. Вона, ну, ТЦК, я вважаю, треба розпускати. В своєму вигляді вони себе дискредитували абсолютно. Треба створювати цивільні системи, центри рекрутингу, треба давати мотивацію військовим, треба займатися грошовим забезпеченням, треба займатися відпустками, треба займатися... От ви згадали тему обмежено придатних, я вам хочу дати інші цифри, і от за ці цифри я абсолютно впевнений. У нас людина, яку визнали обмежено придатним, ну сьогодні це називається придатний до значить, ТЦК, там, логістики і так далі. Значить, дуже часто для цих людей не знаходиться місце в штаті бойової частини. Бо, ну, там багато таких людей, а потрібні там гранатометник, кулеметник і так далі. А от в логістиці не потрібно багато людей. Виходить так, що ці люди дуже часто їх виводять так зване поза штат. Бо призначити гранатометникам його не можуть, бо він не придатний до цієї. Але і відпускати зі Збройних сил теж не хочуть. Людину просто виводять поза штат. Ви знаєте, скільки ця людина починає отримувати?
Скільки?
600, 700, 800 гривень на місяць, в залежності від там звання і вислуги. Ще раз, 600, 700, 800 гривень на місяць. Оце, на мою думку, є абсолютна катастрофа, яка, на жаль, демотивує військових, яка демотивує людей, яких можуть мобілізувати, яка демотивує людей, які можуть піти в ці центри рекрутингу добровільно. Це треба виправляти негайно. Це ніхто не хоче виправляти. Свого часу мені вдалося добитися виплат одній з цих категорій обмежено придатні по захисту батьківщини, виведені поза штат. Після того, як і хоча б частково ці категорії почали виплачувати цю двадцятку базову, тому що це такі ж військові. Більше того, вони ще й здоров'я вже втратили. Ці люди потребують реабілітації, ліків і так далі. Але після ліквідації взагалі цієї категорії і оце перепроходження ВЛК, І виплати ці перестали сплачувати, і це величезна проблема. І, на жаль, ця проблема не вирішується.
Катастрофа, звичайно. Пані Вікторія, зараз обговорюють можливість продовження дедлайну для проходження ВЛК. В ефірі Новини Live прозвучало декілька думок із цього приводу. Народний депутат «Батьківщини» пан Євтушок прогнозує, що обмежено придатні зможуть пройти повторну ВЛК ще протягом 5 місяців. Натомість нардеп від «Слуги народу» Горбенко каже, що командири проти продовження дедлайнів. Давайте почуємо думки і будемо далі обговорювати.
У нас у Верховній Раді дуже багато популістів, які підтримують такий рух військових, які, там, на жаль, там відсиджуються в тилах. А ми знаємо, що обмежено придатне, ну, по закону їх не можна застосовувати там ні дронерами, ні в якихось там штурмових підрозділах, ні на нулі, а тільки в силах логістики.
Пані Вікторія, ми вже бачили черги, які формуються для того, аби чоловіки змогли пройти військово-лікарську комісію. З вашого огляду, будуть продовжені ці терміни, чи все ж таки влада буде тримати своє?
Знаєте, тут пан Горбенко сказав, тут є в нас в Верховній Раді популісти. Ну, нехай я буду однією з тих популістів. І я вам скажу чому. Я позавчора провела цілий день практично біля ТЦК. А знаєте, що я там робила? Я от якраз спілкувалася з людьми.
Цікаво.
Тому що, ну, величезні черги, думаю, що відбувається взагалі? Люди приходять для того, щоб пройти зараз оце ВЛК, тому що ми там приймали дуже багато законів і про те, щоб ВЛК зараз були не тільки в військкоматах. Бо я тут погоджуюся з паном Олексієм. Якщо ВЛК в тебе в ТЦК і тебе спіймали десь там, затягнули, то ніхто на тебе дивитися не буде, ти там придатний, непридатний. Але все ж таки люди приходять, вони хочуть пройти ВЛК, бо в них є документи, які вони вже отримали там в інших лікарських якихось заходах. Тому необхідно це зробити. Тому що прийшла людина і каже: о, дивіться, в мене електронна черга, в мене є QR-код, все. А йому кажуть: а ти сьогодні не попадеш. А чому? А тому що в нас система «Оберіг» вже там декілька годин не працює. Тому ніхто нічого не може зробити. Оця черга, вона збивається. І то дійсно, ну, а що будемо робити? До 5 червня вже не так багато часу залишилося. А люди, правда, з ТЦК задають також питання. Кажуть, а чого ви не приходили раніше? Ну, тут вже питання, чому ви не приходили раніше, та, можливо, тому що якщо ти приходиш набагато раніше, то потім в тебе і термін спливає набагато швидше.
То потім ти можеш бути вже на фронті.
Нам потрібно продовжити зараз цей термін. Тому нехай звинувачують у популізмі, але це необхідно зробити.
Разом з тим, у Верховній Раді розглядають можливість дозволити чоловікам віком до 23-24 років виїжджати за кордон. Народний депутат, ми його вже сьогодні цитували, пан Веніславський, зазначив, каже, що такі обговорення з'явилися, аби не втратити молодь, яка виїжджає за кордон і потім не може повернутися до України. Давайте почуємо Веніславського.
Питання дуже сенситивне, тому що, ну, по-перше, дуже складно визначити цю межу, з якої молода людина може виїжджати чи не може виїжджати. Але ми це питання обговорюємо, і воно, безперечно, є болючим, і його необхідно вирішувати. Розуміння про необхідність вирішення цього питання є. Я думаю, що в короткостроковій перспективі в парламенті будуть відповідні законодавчі ініціативи, які ми зможемо проголосувати для того, щоб таку ситуацію виправити.
Олексію Олексійовичу, наскільки це ймовірно, чи справді чоловікам 23-24 дозволять виїжджати за кордон? Хто це буде контролювати? Як це загалом може відбуватися?
У мене, чесно кажучи, ширше питання. А чого в нас не можуть виїжджати за кордон взагалі чоловіки? І 34, і 44.
Абсолютно вірно, погоджуюсь.
Ну це насправді абсолютно ідіотська система.
Ну, це риторичне запитання.
Збудована колосальна, ну це не риторичне запитання, збудована колосальна корупційна піраміда на перетині кордону. Ми всі з вами бачили, що коли «Слуги народу» Дмитруку довелося перетнути кордон, і от так перетнув, і він в Лондоні. Щось йому нічого не завадило перетнути кордон. Ні відрядження йому не було, в нього нічого. Собі раз і вже там. А Дарченко, народний депутат «Слуга народу», який тікав від слідства, там. Нема ніяких проблем. Ми бачимо, що вони всі виїжджають куди хочуть. Проблема є в нормальних людей. І дійсно в нас і молодь виїжджають в 17 років, батьки вивозять дітей, бо вони хочуть, щоб вони там вчилися. Хлопці, яким 18-19 років, не заїжджають в Україну. Замість того, щоб навпаки підтримувати їхній зв'язок з Україною, щоб вони їхали до батьків, щоб вони, може, знайшли собі тут дівчину, може, там створювали родини. Ми їх виштовхуємо, тому що вони не можуть, вони бояться, вони вчаться за кордоном, у нас же сьогодні таких сотні тисяч. Вони не можуть заїхати в Україну, тому що якщо вони заїдуть, вони не зможуть повернутися до навчання. Ну це ж повний ідіотизм. Тобто все зроблено, щоб тільки збирати корупційну ренту з українців ще й на цьому. І далі це все там завершується, ця корупційна піраміда на Печерських пагорбах. Тому, на мою думку, я неодноразово підіймав це питання в Верховній Раді. Всі громадяни, нам треба відкривати кордон, ну, четвертий рік. Ну, ми перетворились на Північну Корею з цими закритими кордонами, з тими обмеженнями, цими обмеженнями, безкінечними обмеженнями всього. Так не може країна існувати безкінечно. Так не має бути. Якщо мінімальне, що можна зробити, хоча б люди, от є чоловіки, які відслужили, або які броньовані, або які там, ну всі ці категорії, які все одно не підлягають призову. Чому їм не давати можливість виїжджати за кордон, побути за кордоном, повернутися? Бо, повторююсь, всі ті, хто хотіли за кордон втекти від мобілізації, від слідства, від чого завгодно, вони всі це зробили.
Я не бачу жодних в них з цим проблем. А нормальні люди, звичайні люди, які нікуди не тікають, які просто хочуть виїхати за кордон по справах, просто поїхати відпочити. У нас розділені родини, сотні тисяч розділених родин. Чоловік живе в Україні, дружина з дітьми живе в Польщі. Ну скільки таких людей? Чому ми це робимо? От в мене просте питання.
Таке ж саме запитання, це якби таке приховане неофіційне правило, начебто.
Я вибачаюсь, я маю іти, я хочу подякувати вам за запрошення.
Дякую.
Національний телемарафон не запросять, щоб там прозвучали альтернативні думки. Дякую вам, що ви хоча б даєте можливість висловити думки якісь інші.
Дякую. Дякую вам.
Дякую.
Дякую вам, Олексію.
Дякую, пані Вікторія. Дякую.
Бажаю вам продуктивного дня, тихої ночі і вдалого форуму в Одесі.
І навзаєм.
Олексій Гончаренко, народний депутат від фракції "Європейська солідарність".
Дякую.